Я хочу сьогодні поговорити за те, наскільки от, знаєш, життя, саме спілкування з людьми впливає на життя. Наскільки взагалі ця тема важлива. От як тобі ця пропозиція?
Ну, для мене взагалі ком- тема комунікації – це найбільш цінна тема, я б так сказала.
Мене, е, спілкувався багато із штучним інтелектом і з тим, що не є людиною, так? І як тільки почав спілкуватися голосом навіть з людьми е, для початку, та, щоб ми навіть там лиць не бачили, і по інтернету це все відбувалося, моментально змінилося. От що ти за це думаєш? <laughs> Які думки? <laughs> Тому що в мене такі, от я, я просто от, м, побачив, що, мабуть, якось, мабуть, воно якось зв'язано. А як зв'язано, не видно. Видно просто сам факт.
Мгм. Я скажу своє улюблене. Бог, він всемогутній. І якби не потрібно було спілкування, неважливі були комунікації, Бог би створив одну людину. Навіщо людей так багато? Навіщо? Для того, щоб люди через комунікації розвивалися. Це є зростання, внутрішнє зростання, духовне зростання. І воно відображається, звичайно, в матеріальному житті, тому що духовне і матеріальне, воно на-, напряму пов'язане. п'ятдесят на п'ятдесят баланс. Отой баланс, якого шукають. Так. І дуже часто говорять про той баланс. Оце він, той баланс. п'ятдесят на п'ятдесят духовне і матеріальне. Душа, ми дихаємо тим, чим ми не бачимо. Ми ж не бачимо цього повітря, але ми ним дихаємо. І матеріальні якісь речі, які ми бачимо, можемо на дотик відчути. Тому через спілкування відбувається розвиток. А чому? А на щось людина реагує в спілкуванні. І це цінно для тих людей, які прагнуть розвитку, які спостережливі. То коли виникають певні реакції на людей у спілкуванні, вони ж виникають. Щось торкається емоцій, щось торкається відчуттів, щось взагалі пролітає мимо. Але особливо, коли ж звертаєш увагу на те, що чіпляє, або на що звертаєш увагу особливо, ото там є момент зростання, і там починаєш розбира-, розбирати для себе, а про що це мені, а для чого, а як це вплине на моє життя, як я це можу використати.
Мгм.
І тут спрацьовує для мене ще така формула, що нічого просто так не відбувається, цей світ дуже точний. І тут немає випадковостей, є лише закономірності. Випадково це так, це люди для відмовки придумали. А взагалі-то є закономірності. Якщо щось відбувається, навіть якщо невеличка деталь, то це для чогось. І Ще одне тут має бути розуміння, що Бог створив цю землю і людей, і вони мають зростати, мають розвиватися. І це підтверджено еволюцією, наскільки людина еволюціонувала з тих ще древніх часів і сюди, і наскільки швидкими темпами ця еволюція відбувається. І це, це для мене показник того, що все, що відбувається з людиною, воно на покращення. На покращення. Не для того, щоб людина страждала, а на покращення. Тому, якщо виникають якісь реакції в комунікації з людьми, вони на щось виникають, щось торкаються, то це підказка Бога. Ну, хто Всесвітом називає, хто називає там разумом чи розумом великим цю енергію. Але вона існує. Для мене це енергія Бога. Так, от, да, втратила думку, поки пояснювала <laughs> про енергію Бога. <laughs> Зараз згадаю. Так от, що коли відбувається певна реакція, то тут важливо розуміти, що це на покращення, на покращення чогось. Значить, прийшов час, що Бог хоче, щоб щось людина для себе побачила і трошечки виросла внутрішнє. Що значить виросла внутрішнє? Щось зрозуміла про себе, щось нове про себе зрозуміла людина. Це вона виросла внутрішнє. І з кожним оцим навіть маленьким моментом, таким, яким людина щось розуміє про себе, воно має відображення у матеріальному. Фінанси, спілкування, те, що здоров'я – це також матеріальна річ. Здоров'я – це матеріальна річ, бо це те, що стосується фізичного тіла.
Мгм.
Це відноситься до матеріальної частини. І це, ну, це підказки, коли Бог хоче, щоб людина, щоб людина була багатшою, щоб вона була успішнішою. Тому що через багатих і успішних людей Бог може більше провести любові на цю землю, більше творчості. І в ідеалі Бог створив людей щасливими. Це люди своїм непорозумінням, недорозумінням і тим, що десь, можливо, більше пішли в матеріальні речі і забули про себе, про духовну складову, то ускладнили собі життя і створили проблеми.
Мгм.
Бог проблеми не створював. Я, можливо, десь не в той бік пішла. Мені хотілося дуже ємко відповісти на те запитання, яке ти мені поставив.
Мгм. У мене тут так, у мене тут є зараз питання в зв'язку з цим, от, це особливо останнє, да, що От в матеріальну, да, що коли дуже глибоко в матеріальну зайшли і колись в сторону пішли. А як воно зв'язано от саме з спілкуванням з людьми, де тут оцей зв'язок, бо я десь його трошки втратив. Я розумію, що от ємко ти відповіла, але десь тут оцей зв'язок я для себе якось не можу скласти, наскільки воно тут важливо, до чого воно тут.
Угу. Я зараз спробую пояснити.